Доброго дня! Це програма «Про актуальне» на Першому волонтерському. Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на актуальну тему. Дрони у нас чомусь ніхто не закуповує і витрачають всі кошти на серіали. У нас відбудеться звільнення міністра культури, але чи вирішить це питання нагальне, яке у нас зараз в країні номер один, це забезпечення наших військових і крадіжки чиновників, які постійно під час війни продовжують набивати собі кишені. Говорити про це та про інші головні питання будемо з гостем нашої студії. Це Андрій Павловський, експерт з соціальних питань. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю вас і вітаю наших глядачів.
І перше запитання. Ми знаємо, що відбувся скандал з Олександром Ткаченка, який сказав, що це нормально, що під час війни ми витрачаємо кошти на серіали, бюджетні кошти. От чи змінить щось його відставка, як ви вважаєте?
Безумовно, відставка одного міністра нічого не поміняє в цій ситуації, не змінить, тому що змінили навіть міністра культури того ж Ткаченка. Але відкрите питання, а гроші, от більше 400 мільйонів, що він виділив на ці сумнівні під час війни серіали розважальні, вони відкликані? Чи вони вже пішли і вже повернути їх назад до державного бюджету і в більш раціональних цілях використати неможливо? Відповіді на це питання, на жаль, нема. Так само і з іншими витратами. Щодня люди в соціальних мережах друкують з Прозоро витяги, і там просто волоси дибки стають, на що чиновники витрачають під час війни гроші. То от буквально витрачають 60 мільйонів, щоб почистити озеро в Дніпропетровській області. Чи, наприклад, запорізькі чиновники, у яких половина області окупована, запланували до кінця року витратити 300 мільйонів гривень. Ну, вдумайтесь на що? На будівництво доріг. Не на будівництво оборонних різних фортифікацій, фінансування військових підрозділів, ТРО свого. Ні, вони хочуть знову велике будівництво, велике крадівництво, як в народі його називають. Ну, ніщо не може їх зупинити. І ви знаєте, в такій ситуації, я думаю, що пан Зеленський, як верховний головнокомандувач, повинен виступити з ініціативою про те, що під час війни витрачати гроші на дороги, на перекладання бруківки в містах, на стадіони, на оці дурнуваті серіали просто не можна. Це треба заборонити на законодавчому рівні. Повинен бути тільки один пріоритет зараз в державі в такі важкі часи. Це оборонні видатки безпосередньо на Збройні сили, на виробництво власної зброї, інші там. І тільки соціальні видатки. Все, на все інше і в центральному бюджеті, і в місцевому треба просто заборонити витрачати кошти. Інакше під час війни це виглядає просто як нахабне мародерство, яке треба і карати по законам військового часу.
От, до речі, пане Андрію, дивіться, ми маємо зараз всі наші зусилля, ви правильно кажете, зосередити і направити на боротьбу з ворогом, допомагати нашим військовим на фронті. Однак у нас замість того чиновники продовжують розкрадати кошти, піднімають ще тарифи для населення, для бізнесу. Люди з останніх коштів намагаються врятувати ситуацію, хоч якось допомогти військовим, але ж насправді вони вже не можуть так робити в таких об'ємах, як це було ще рік тому, бо все дорожчає. Невже цього влада не розуміє? Невже вона не розуміє наслідки, як ви вважаєте?
Ну, безумовно, найбільше страждання несе пересічене населення, доходи якого не зростають, а фактично залишились замороженими на рівні двохрічної давності, при тому, що ціни на продукти харчування, на той же борщовий набір по деяким позиціям виросли в 2-3 рази. І в цей час це виглядає просто як блюзнірство, заклики до людей, які і так там кожну копійчину до копійчини останню складають, і тим не менше знаходять можливості, кошти останні виділяють ці свої копійки на підтримку армії, донатять на різні закупи. І в той час мільярди гривень витрачають на якісь забаганки чиновники, на Бог знає що, що має явно корупційні ознаки. От це все треба терміново припиняти, бо це зріє в суспільстві велике соціальне невдоволення, яке в тій чи іншій мірі може прорватися, будь-що може бути підставою там і початком цього невдоволення.
І тому влада повинна на це якось реагувати. Ну от президент зреагував, пожурив чиновників, що на те не можна, на це витрачати гроші, попросив Ткаченка піти у відставку. Але це, знову ж скажу, не вирішує проблему. Треба системно проблему вирішувати, змінювати підходи до державних видатків, бюджетних, в першу чергу, бюджетних грошей, видатків під час війни. І це хоча б на час воєнного стану, на час війни треба унормувати на законодавчому рівні. Бо чиновники добровільно, ми бачимо, що від своїх корупційних доходів, ну, навіть під час війни відмовитись не можуть. Треба, значить, їх примушувати з боку держави. І ви ж подивіться приклади, ви правильно сказали, тарифи зростають вдвічі на ту ж електроенергію. І за чого? За того, що чиновники кажуть, що от підприємство електроенергетики збиткові, треба підвищувати тарифи і, значить, вирівнювати їхній економічний стан за рахунок населення. І в той же час, от теж були обурливі повідомлення в соціальних мережах, в пресі, що збитковий по документам Енергоатом, для цього збиткового Енергоатому чиновники купують 10 електроавтобусів. Уявіть собі, по якій ціні: 736 тисяч євро за кожен автобус, щоб підвозити на станцію працівників Енергоатому. Ну невже не можна на більш дешевих автобусах підвозити? Да? Ну можна шикарний автобус купити західний за 5 мільйонів гривень. Да? А тут фактично, якщо перерахувати в гривні, то це витрачається 65 мільйонів гривень на один автобус. Тобто переплата явно 60 мільйонів гривень. Я розумію, треба підтримувати інновації, електромобілі, але не зараз, в розпал війни. Вже після війни цим ми займемося, інноваціями, підтримками оцих електроавтомобілів і так далі. Ну це просто от на голову не налазить і не піддається поясненню з точки зору здорового глузду все це. А мабуть, вони по такій ціні купляють, бо там відкати по 30%, а може і більше їм назад з цих грошей повертають. Це треба, щоб вже правоохоронні органи розібралися з тими, хто таке допустив. Чи, наприклад, київські чиновники запланували на Оболоні розв'язку витратити в цьому році 1,3 мільярда гривень. В той час, як Кличко обіцяв зробити в Києві пересувні бомбосховища, да? І де вони? Тільки розмови. Як не було, так і немає. І хотіли встановити в місцях от громадського перебування людей, на місцях зупинок громадського транспорту, таке інше. Нічого з того не зробили.
Бомбосховища як не обладнані, так і їми залишаються в Києві. Ну, трохи там почали ремонти робити там. Але ж нових бомбосховищ не побудували, використовують просто старі підвали, які негодні для цих цілей по великому рахунку.
От, пане Андрію, як ви вважаєте, чому влада, вона це розуміє, чи вона цього не розуміє, те, що от зараз коїться в країні? І якщо зараз не докласти зусиль для того, щоб підтримати наших військових, для того, щоб підтримати соціально наших громадян, то цим просто буде користуватися ворог. І ми розуміємо, що якщо тил забуває про війну, то війна буде все ближче наближатися до тилу. От невже це наші чиновники не розуміють і не розуміють страшних наслідків, що ворог буде сунутися до нас, якщо у нас не буде єдності і якщо ми не будемо з розумом керувати нашою державою? Чому ми дозволяємо, щоб такі ганебні законопроекти, як повернення податків і таке інше, у нас поверталися під час війни і були прийнятими?
Ну, знаєте, чомусь от влада не розуміє цих наслідків. Вони, мабуть, вирішили, що вони прийшли назавжди і є безкарними, чи просто розраховують тут намародерити і втекти, а ви тут вже залишаєтеся як хочете. Да? От таке складається враження. Невже от представники влади до вищої, скажімо, представників не розуміють, що це викликає недовіру і зневагу, такі рішення з боку простих людей до них. Ну, поки що вони граються, поки ще ліміт терпіння народу не перевищений, то вони вважають, що вони можуть собі все дозволити. Для них більш цікаво і пріоритеті це дозволити легалізацію наркоти і не тільки там медичного канібасу, щоб для важкохворих, да, поранених. А навіть цей закон останній скандальний не про це, а про те, щоб дозволити без меж використання земель України, вирощування наркотичних рослин на землях України. Причому в законі так і написано: будь-яким юридичним особам без обмежень. Ви уявляєте, до чого все це може бути, які важкі наслідки, до чого все це може призвести. І влада далі продовжує грати з цим. І так само чомусь вирішили, що під час війни треба розвивати гральний бізнес, коли на весь малий і середній бізнес повертають старі податки, посилюють податковий тягар. Вон той же пан Железняк з «Голосу» подає поправки до закону, який фактично от позбавляє контролю і послаблює податкове навантаження на гральний бізнес. От це, що зараз під час війни є пріоритетом влади. От.
От незрозуміло.
А як же соціальні стандарти?
Пояснити чітко влада не може, чому вона так робить під час саме війни, такі пріоритети розставляються.
А як же соціальні стандарти? Як же перевести економіку на військові рейки? Чому про це ніхто не думає?
Ну і дійсно зверніть увагу, що ми, ви праві, по всьому світу ми, і президент, і наші дипломати просять допомоги, просять озброєння, а в той же час той же Укроборонпром з наглядовою радою, на чолі з таким сумно відомим паном Міловановим, за 1,5 роки війни не спромоглися налагодити масовий випуск бойових дронів. Хоча обіцяли нам дрони, що там на 1000 кілометрів летять, що вони от-от їх зроблять. І де вони? Та ж Росія запустила вже декілька заводів, які масово будуть виробляти оці дрони, ланцети, інші там шахеди по ліцензіям іноземним. А де все це у нас в Україні? Чому це досі не налагоджено? Навіть от бійці з фронту жаліються, що не вистачає звичайних мін і мінометів. Так навіть це просте звичайне озброєння не можуть налагодити. А це просто вказує вже на серйозні кадрові провали. Кого призначають на чолі цих важливих стратегічних підприємств? Людей без досвіду, які не мають інженерної освіти, не розуміють, що вони там повинні робити, як налагодити виробництво, технологічні процеси не знають. І взагалі з інших галузей приходять і збираються щось реформувати, навіть не розуміючи, що вони повинні як реформувати, щоб збільшити виробництво зброї. Ну, це іноді виглядає як відверте шкідництво.
От, пане Андрію, як ви вважаєте? Так, пане Андрію, як ви вважаєте, от все-таки чистки у владі, у Кабміні, чи допоможуть вони покращити ситуацію? От чи можна, до речі, їх проводити, там звільняти чиновників в уряді, звільняти нардепів, чи все ж таки треба от чекати завершення війни? І от як вийти взагалі з цієї ситуації пересічним українцям, які просто вже не можуть жити в цих умовах, вони існують, але от цього не чують і не розуміють ні в уряді, ні в Верховній Раді.
Ну, у Верховній Раді різні депутати. Просто більшість, на жаль, складається враження, займається своїми приватними інтересами, підтримкою власного бізнесу і так далі. Подивіться ці корупційні скандали, от як одна там «Слуга народу» отримала хабаря за те, що допомагала виїжджати чоловікам призовного віку за кордон, викидала хабарі за паркан там і так далі. Оці сюжети пройшли масово доволі. Ну, то треба робити висновки з того. Ну, треба, ну, зараз це під час війни навіть легше робити ці кадрові чистки, ніж в мирний час, тому що зараз вся влада фактично підпорядкована президенту, який є одночасно верховним головнокомандуючим. І від його вказівки можна все швидко, всі ці кадрові прогалини позакривати, і корупціонерів позвільняти і так далі. Але ж питання, хто прийде на їхнє місце. Отут кадровий голод з боку влади, яка, крім от своїх прихильників, лояльних чиновників, не бачить нікого іншого чи не хоче бачити. У нас випадає ціле покоління людей, які мають і відповідний досвід управлінський, і успішний досвід роботи на різних підприємствах, і керівництва їми. І зараз такі люди, фахівці і держслужбовці, вони нікому не потрібні, їх потенціал не задіяний. Ну, на жаль, поки що просвіту в цьому кадровому, так скажемо, провалі я не бачу. Треба, щоб президент особисто, мабуть, щоб хтось там знайшовся, наважився йому звернути увагу на ці проблеми в кадровій політиці і повернути тих людей, які знають і можуть. Да? От тим більше до тих галузей, які пов'язані з економікою, з виробництвом, особливо озброєнням.
От, пане Андрію, як ви вважаєте, чи треба от зараз проводити чистки, люстрацію і звільняти чиновників, депутатів, які урядовців, які шкодять розвитку країні і пишуть закони, законопроекти, які шкодять Україні, якщо, приклад, да, навіть той же Гетманцев чи Третьякова?
Ну не можна. Ну, дивіться, дійсно, і Гетманцев, і Третьякова – це люди токсичні, які підривають довіру і рейтинг самого Зеленського і до партії «Слуги народу», тому що вони там ще на відповідальних посадах досі залишаються. Хоча неодноразово і підприємці, і інші люди зверталися, навіть петиції писали, щоб відкликати і Гетманцева, який фактично є вбивцею ФОПів, да, і продовжує це робити, і Третьякову, яка нівелює всі трудові права, соціальний захист в нашій країні під час війни. Хоча треба було б навпаки людей і підтримувати. І, на жаль, влада поки що на ці сигнали, на це невдоволення суспільне не звертає уваги. Ну, подивимося, що буде далі, тому що влада от з такими кадрами, вона сама собі тільки шкодить. Зараз треба запрошувати в першу чергу не лояльних до влади чи особисто до когось керівників, а професійних людей. Да? Професійні, які в очі начальству не побояться сказати правду, звернути увагу на проблеми, недоліки, підскажуть, як їх вирішувати. Але не кожному начальнику подобається, коли у нього є такі там критично налаштовані підлеглі, навіть професійні.
Подобається, коли тебе хвалять, там, теплу ванну роблять і так далі. Щодо депутатів, на жаль, так законодавство прописано, Конституція, що їх не поміняєш під час війни. Це треба проводити вибори зразу після завершення воєнного стану. А до закінчення воєнного стану будь-які вибори в нашій країні неможливі. Але ж разом з тим, давайте заради об'єктивності скажемо, що від тої Верховної Ради, від народних депутатів зараз нічого не залежить. Вони є просто гвинтиками в цій системі, яка от створена зараз. Да? Зараз все вирішується в Офісі президента. А Верховна Рада – це такий собі законодавчий відділ Офісу президента. А уряд – це такий собі виконавчий відділ Офісу президента. І щоб там будь-яке рішення прийняти, треба за дозволом звертатись до Офісу президента, як депутатам, так і урядовцям. І всі наші, так скажемо, скарги і претензії треба звертати людям в першу чергу до Офісу президента, якщо вони хочуть якусь проблему вирішити. Бо всі інші – це просто, ну, скажімо так, ну, виконавці, які виконують волю Офісу президента, і люди повинні це розуміти. Інакше це ви просто будете звертатись в нікуди чи до тупих виконавців, які нічого не вирішують і нічого не можуть, а тільки роблять те, що їм присилають згори, в даному випадку з Офісу президента.
От, до речі, нещодавно з'явилася новина про те, що українську економіку мають підіймати жінки-біженки, які зараз поїхали до країн ЄС, ну, і на Захід. От, щоб вони повернулися з дітьми і тут підіймали нашу країну. От як ви вважаєте, чи повернуться вони, дивлячись на те, що зараз відбувається в країні? І як може закінчитися війна, я ж кажу, якщо ми кошти наші витрачаємо не на дрони, не на допомогу Збройним силам, а закатуємо їх в асфальт і використовуємо їх на серіали, на те, що зараз нам не потрібно для нашої перемоги?
Ну, ви праві на 100%, бо зараз після війни перед Україною може постати ще одною бідою, а саме демографічною катастрофою. Тому що у нас в країні, за даними Організації Об'єднаних Націй, за час війни чи на тимчасове, чи на постійне проживання за кордон виїхало майже 8 мільйонів людей і майже 7 мільйонів внутрішніх переселенців.
Ну, частина, може, вже повернулась назад там, на звільнені території, але загалом виїжджало з місць постійного проживання і за війни всередині навіть країни 7 мільйонів людей. А для цих людей головна яка проблема? Це проблема житла і роботи, щоб якось можна було виживати. От про це треба теж владі думати. Це от до тих комплексу тих соціальних проблем величезних, які стоять перед країною. І крім оборони уряду, от друге завдання по пріоритетності – це от вирішення цих соціальних проблем внутрішніх і зовнішніх переселенців і створення робочих місць в першу чергу. Треба подумати, людина, якщо для неї не буде тут в Україні створено сучасного робочого місця з достойною заробітною платою після того, як вона декілька років пожила за кордоном і отримала заробітну плату на тому середньоєвропейському рівні, сюди на копійки, на жабрацьку зарплату ніхто повертатись не буде. От це теж проблема з проблем для уряду. І вже зараз про це треба думати і робити якісь кроки на відновлення виробництва, на створення робочих місць, відновлення в цілому економіки і так далі.
От, пане Андрію, до речі, робочі місця.
Але,
Ми ж зараз можемо відкривати заводи по виготовлянню дронів, яким нам не вистачає. Ми ж з вами на початку говорили, що в Росії це зробили, у нас чомусь ні. Це ж є робочі місця, правда? Додаткова зарплата для людей, які можуть повернутися з країн ЄС і почати тут працювати на перемогу. От чому ми цього не робимо? Чому ми зволікаємо? У нас є внутрішній ворог, чи що відбувається? Чи це недолугість чиновників?
ну, ви знаєте, в такі часи навіть можна сказати так, що мілітаризація економіки, посилення роботи військово-промислового комплексу це є рушієм, драйвером, да, виходу економіки з кризи. Бо там створюються і повинні створюватись нові робочі місця, там застосовуються, використовуються нові технології, яких нема в цивільних галузях, і потім вони поступово будуть переходити в цивільні галузі. Так у всьому світі відбувалося і відбувається. Але от знову ж скажу, от по прикладу Укроборонпрому не видно, щоб створювалися якісь нові підприємства. Ну, де ті підприємства, які повинні були там, пам'ятаєте, розпіарені, нам створювати байрактари, інші дрони, далекобійні снаряди.
Де підприємства, які будуть відроджувати ракетні технології, створювати сучасне ракетне озброєння, далекобійне? Чому це все не робиться? Да? Ну, ми можемо по всьому світу до певного часу випрошувати це озброєння. Але може прийти певний час, коли вони скажуть: вибачте, нам і для себе треба щось зберегти на складах. І взагалі ми втомились від війни, від України. Да? Але на той час, коли це відбудеться, да, треба, щоб у нас вже було відновлено власне виробництво, і ми могли виробляти сучасну зброю. Хай вони краще, знаєте, в нинішніх умовах був би кращий підхід. Краще б вони нам не зброю передавали, а передавали свої технології по виробництву цієї нової сучасної зброї, щоб ми самі її могли виробляти і самі себе захистити. Да? Оце був би кращий підхід. Але навіть по тому ленд-лізу, який, до речі, дія якого закінчується восени, бо Конгрес приймав закон про ленд-ліз для України всього на рік, ми жодної одиниці зброї не отримали. А те, що отримуємо, то є менше 10% від потреби реальної на фронті, від потреби Збройних сил. Ну, нам розповідають, що ми отримали там ті чи інші танки, але ж ми їх отримуємо одиниці, там, хай десятки, а на фронті треба сотні, тисячі цих танків. Також артилерійське озброєння. Ну, дали нам з десяток цих нових сучасних артилерійських там чи ракетних озброєнь. Але ж це ж одиниці. Знову скажу, на фронті цих систем треба тисячі. Ви зверніть увагу на такий історичний факт, що Сполучені Штати під час Другої світової війни передали Радянському Союзу <clears throat> по якраз програмі Ленд-Лізу 15 тисяч літаків, 50 тисяч танків, там десятки тисяч вантажівок, там, я вже мовчу, там мільйони снарядів, боєприпасів і так далі. А ми за рік дії закону про ленд-ліз, окремо спеціально ж Конгрес приймав цей закон, жодної одиниці зброї не отримали. І яка його доля продовжить дію цього закону чи ні, не зрозуміло.
Дякую, пане Андрію.
Тому треба розраховувати на власні сили і на власне виробництво.
Так, сподіваюся, що все ж таки це розуміють у нас в Офісі президента, що якщо ми зараз самостійно не будемо виробляти зброю, якщо ми зараз не будемо підтримувати наших людей, нашу економіку, то ми просто опинимося у прірві. Сподіваюся, що нас почують, зрозуміють. Ми врятуємо країну, ми переможемо, ми будемо робити все для цього разом. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Це була програма «Про актуальне» на Першому волонтерському. Тримаємося, перемоги нам та гарного дня.
Будемо сподіватись на найкраще.